Привіт, друзі! Підтримайте український контент, підпишіться і поставте вподобайку. Гол Маліновського. Дженоа переграв Удінезе і відірвався від зони вильоту. Грифони здолали суперників з рахунком два один. Руслан провів на полі вісімдесят три хвилини і реалізував пенальті. восьмого грудня Дженоа переграла Удінезе в матчі чотирнадцятого туру Серії А. Зустріч відбулася на стадіоні Дачія Арена в місті Удіне і завершилася з рахунком два один на користь грифонів. сімдесят шість хвилин від старту у складі Дженоа відіграв український хавбек Руслан Маліновський. На тридцять четвертій хвилині українець вдало реалізував пенальті. Для нього це другий гол у поточному сезоні чемпіонату Італії. На шістдесят п'ятій хвилині рахунок для Удінезе зрівняв Якуб Пьотровський. Перемогу для гостей на вісімдесят третій хвилині вирвав Брук Нортон-Кафф. Дженоа набрав чотирнадцять очок і зумів відірватися від небезпечної зони. Підопічні Даніеля Де Россі з чотирнадцятьма очками посідають п'ятнадцяте місце. У Удінезе в активі вісімнадцять балів і одинадцята позиція.